У нас же за традицією, як наступає п'ятниця, я розповідаю про якийсь факап. Але я маю надію, що цього разу це буде останній такий епізод, тому що, ну, це був епічний факап. Я гадаю, це можна слухати тільки під пивом. Тому подивимося разом, а я поки прокоментую. В цьому епізоді, як ми затерли PROD, які автоматичні інструменти нам в цьому допомогли, а також які інструменти нам допомогли у відновленні. Це найбільш важливо. Ну, наприклад, який стек треба мати в своєму досвіді для того, щоб все ж таки швидко це все відновити. Тому що якщо автоматизація може все знищити, це зовсім не означає, що за допомогою цієї автоматизації ти можеш все а, відновити. Ну і, звичайно, висновки. Які висновки ми з цього зробили і чи саме так ми собі уявляли Chaos Engineering. І так, до нас прилітає інцидент першого рівня, в якому кажуть, що PROD не працює. Ми йдемо перевіряти PROD, а перевіряти нічого, тому що проду немає. Тобто кластери, вони існують, а на кластерах нічого немає. Нічого немає – це namespace, load balancer ів, адресів, P V, Persistent Volume, всі види policy, секрети, sensitive інформація, сертифікати, S Q L proxy, доступу для баз даних. Бази даних ми тримаємо на менеджмент сервісах. Тобто в результаті немає і самого application у, тобто немає нічого, що являє собою application. Щодо application ів, це сотні мікросервісів, якісь мікрофронтенди, це джоби, cron-джоби, Argo, workflow, якісь application и. Тобто все в нуль, все. І так, крім того, що в нас є меседж про інцидент, в нас більше нічого немає. Ми починаємо troubleshoot. І зараз і далі я буду казати "ми", тому що ми не розділяємо нашу команду і nobody blamed, нікого не звинувачуємо. Ми робимо а, певні висновки, але працюємо всі разом. Але я пригадую два випадки в українських командах, де перший Це, в принципі, мій перший раз був, я звільнив дівчину. Вона була сисадміном, network-адміністратором, яка, ну, зовсім вона не, зовсім не розбиралася в D N S і робила копіпаст, і навіть із спецсимволами е, обновила зону D N S е, з цими всіми точками. А ви знаєте, в D N S точки, вони, типу, е, грають ключову роль. Ну і завалила все з точки зору е, клієнтських серверів. А пригадуєте, колись ми там хостили прямо там virtual хостів, хостів могло бути там сотні, і D N S е, імена, вони відігравали важливу роль. Більш реальний факап був, коли ми на одному з операторів зв'язку чомусь оновлювали відразу дві балалайки, які відповідали за роумінг. І обидві балалайки ребутнулися, причому так, в глуху. І доволі крутий інженер, його також було звільнено за цей промах. Як в ваших компаніях, цікаво, поділіться в коментарях, чи, чи є якісь звільнення, я не знаю, за такі факапи, тому що на сьогодні, мабуть, це вже зайве. І так, три сеньора і один принципал. Починаємо розбиратися е, з цим. Це був коміт в Terraform, який е, реалізував нову концепцію щодо управління інфраструктурою за допомогою Flux. Тобто ми перевели Flux і GitOps в Terraform. Ми до цього перевели всі environment і залишився prod. І це був коміт, який остаточно переводить Flux під е, е, управління Terraform, і це був копіпаст, де один єдиний рядок. Значення non-prod замість prod. І вся цепочка виглядає наступним чином. Доволі велик, великий об'єм Terraform коду. Це, до речі, щодо інкрементного, знаєте, code review, тому що коли в тебе приїжджає там дев'ятнадцять-двадцять файлів е, кілометрових Terraform, складно все передивитися, але основні конфігурації, зрозуміло, треба уважніше перевіряти. Так от, Terraform applied конфігурацію, яка, в принципі, вона повинна була безшовно зайти на інфраструктуру, і Flux повинен побачити, що для нього нічого не змінилося. В принципі, тому що всі проекти, вся, всі налаштування, вони всі однакові. І реконсиляції як такої не повинно було відбутися. Але source поля цього, на який вказував uh, git source на non-production, звичайно, він, uh, він відрізняється uh, від, наприклад, там dev, stable, відрізняється від проду.
<clears throat> Блін, не знаю, хто так пояснює. Коротше, є, є Git source. Це Git репозиторій, з якого береться єдина source інформація, за якою Flux розгортає все. І була просто помилка. Тобто там, де повинен бути prod, він вказував на non-prod. Ну і, звісно, Flux зробив реконсиляцію на інший source. І, звичайно, коли Flux помічає, що є зміни, він починає реконсиляцію. Тобто він під корінь вичищає все, чого не повинно бути, і ставить туди те, що він знайшов у source і. Тобто весь non-prod environment виїжджає условно на prod. Але річ в тому, що так, можна казати, що non-prod environment повинен бути uh, same as a prod, тобто дуже близько до проду. Всі environment вони, вони повинні uh, бути плюс-мінус uh, однакові. Але нюанси ми ж розуміємо, як і в сертифікатах, як і в секретах, паролях баз даних, доступах, I P-адресів, load balancer ів, воно все інше. І, звичайно, версії, мастер-версії, вони інші. Тобто ми не отримали там non-prod environment, який доступний для кастомерів. Ми нічого не отримали, воно не змогло, в принципі, піднятися по декільком причинам. Тут, тут я хочу додати, у кого, наприклад, Stage, Q A або Dev, він еквівалентний проду. Тому що дуже цікаво, чи повинні бути ці environment, або наскільки повинні бути ці environment синхронізовані і подібні до проду. Що у вас? Залиште в коментарях. Тому що п'ятниця. Поїхали далі. І тут важливо, тому що, звичайно, ми перше, що зробили, ми змінили це поле, поле і за логікою речей воно повинно було так же автоматично, як і вайпнуло все, ну, так воно і повинно було повернути назад. Але цього не сталося. І от які основні причини. По-перше, в нас повна автоматизація щодо використання D N S. Ми використовуємо External D N S плюс Cert Manager. І так як були стерти всі load balancer и, коли ми все заново підняли, у нас змінилася I P-адресація на load balancer ах. Далі сертифікати були видані під вже нові load balancer и, і D N S Імена були змінені, а запис, запис був, був змінено на новий. І в даному випадку Cloud якби відпрацював, він призначив I P-адреси зарезервовані. Але D N S записи, вони, ми бачили в логах, якби А запис була на зарезервовану адресу, а після цього на нову адресу. Тобто ми отримали неконсистентний щодо I P-адресації і, звичайно, всі D N S імена, які, всі D N S-ресурси, які поінтились на певні ресурси, воно не відпрацювало, тому що резервація з новими назначеними адресами розсинхронізувалася. До речі, я таки не зрозумів з цим External D N S. Тобто створюється ресурс, наприклад, load balancer або Ingress, отримується адреса, він її підхоплює. Далі в нас є, наприклад, у Ingress є там фронтенд, бекенд налаштування. Приходить static address зарезервований, він його встановлює. Далі чомусь йому приходить в голову, він його переписує. Тобто це add A запис в D N S-зону, потім він її видаляє, і потім він встановлює іншу. Тобто він те, що було зарезервовано, завжди переписував. Можливо, хтось працює з External D N S і може підказати це в коментарях. Буду вдячний. Що цікаво ще було? Нам, ми тільки но завершили проект з і ввели в production по Vault. І це доволі цікаво відпрацювало з точки зору, що ми використовуємо Vault як Secret Storage, посередині в нього V S O, це Vault Secret Operator, який працює з Vault і з Kubernetes кластерами. І далі всі application и, які в, в кластері, вони спираються на секрети. І тут такий benefit від V S O в тому, що раніше казали, якщо ми динамічно прив'язуємо секрети від наших application ів до Vault, якщо Vault уходить на maintenance або падає, application не може стартувати, тому що секрет динамічно отримується. Тому одним із плюсів V S O є те, що він робить такий собі кеш. Тобто він працює з Vault, витягує всі секрети, вони монтуються під application. І якщо навіть V S O впав або Vault впав, в тебе є кеш native, Kubernetes native секретів. Тут, до речі, абсолютно згодний. Vault і V S O, вони спрацювали просто суперово. Тобто це сотні секретів. Сотні секретів під application, різні сертифікати, паролі, там все що завгодно. І, в принципі, отак V S O коннектиться до Vault, потім робить Kubernetes Native секрети, і аплікації взлітають.
Але ж ми все вайпнули. Тому <laughs> тут такий момент, що е, нам треба було е, підняти V S O, V S O встав, але е, Initial Secret для авторизації і аутентифікації на Vault його не було. Тобто нам треба було е, під secret, е, під service account е, дати, надати йому токен, і після того буквально в секунду він отримав всі секрети по, з Vault, і всі application и почали підніматися. У нас був асинхрон щодо деяких сертифікатів, і основною причиною, як виявилося, те, що ну, ніхто, ніхто ніколи не вайпав production. Тому все, що колись попередниками робилося мануально, воно, звичайно, було стерто і нема ніде в коді, в сорсів і таке інше. Тому треба було розуміти application, і в даному випадку а, а, знадобилося такий історичний досвід когось із інженерів, хто розумів, що там повинно бути. Коротше, тут про те, що, друзі, не тримаємо нічого, що ми робимо мануально. Все в коді. Тому що коли приходить час відновлення, якщо цього, навіть якщо хтось там історично щось пам'ятає, отак от бистро, швидкого восстановлення можна не очікувати, тому що це просто нереально. Тому бажано все тримати в коді і перевіряти. І от як цей випадок, нам може на іншому environment, не обов'язково на проді, але перевіряти, щоб повний wipe, да, і далі восстановлення. Напишіть в коментарях, хто робив повний wipe production environment. Тому ми зробили, ну, наприклад, там, якщо Cert Manager, Cert Manager, він повинен отримати C S R, тобто Certificate Request. Після цього він робить якийсь ресурс типу Certificate, і після цього він робить там через issuer, він отримує сертифікацію, сертифікат отримує і підкладає його. Так от, якщо нема ресурсу Certificate і його не створив Flux, тому що в контролі версії його не було, то, звичайно, його не було на environment. Тому нам прийшлось декілька варіантів вишукувати де що. Як я вже казав, ми використовуємо бази даних на менеджмент сервісах. Тому, слава Богу, єдиним питанням тут було, що S Q L Proxy, через який application виходить, він повинен коннектитися до бази. І повинно бути узгоджено тут I P-адресація, плюс до цього є в нас ще такий blue-green між базами, ми переключаємося. І, на жаль, на сьогодні Аутентифікація через е, ці інструменти, які роблять Blue-Green, вони робляться через е, список е, імен і паролей в явному вигляді. Тобто це повинен бути секрет. Е, на це ми також звернули увагу, і треба було його <clears throat> додатково докинути. Не уявляю собі, щоб у нас десь там база даних валялась і, наприклад, P V ще якось неправильно були налаштовані. Це торба, просто торба. Тому все ж таки або виносити в інші кластери, або на менеджмент е, бази даних. І дуже важливо слідкувати за retention policy, за бекапами, за снапшотами, тому що даних може бути дуже багато, і їх е, відновлення — це може бути просто катастрофа. Якщо казати про storage P V, звичайно, P V вони не вони cross namespace, і, але якщо P V створений за допомогою P V C, P V C був вид, було видалено, то P V також е, е, видаляється. Єдине питання, що якщо е, правильний флаг для P V виставлено для того, щоб це був не delete, а retention, то е, залишається сам storage. А є ще одне питання. Хто знає флаг, який можна вказати у flux у для того, щоб він не видаляв ресурси, які вже існують, наприклад, на environment? Тобто ми втратили P V, але ми диски залишилися. І ми після того, як нові P V C зробили нові P V, а вони пусті, тобто в тебе немає ні метрик, наприклад, по Prometheus, немає якоїсь дати, то ми думали: ого, але е, слава Богу, що ми змогли потім ці диски переконфігурувати для того, щоб підхватилися. І ми е, таким чином збереглися, скажімо так, засейвилися щодо метрик і Prometheus. А в чому в чому фішка метрик? Одна із систем, яка працює щодо промоушена, вона базується на Prometheus. Тобто там є така хитра система, вона ще legacy. Тобто, якщо не піднявся Prometheus, не працює, не працює безпосередньо промоушен, і якщо нема P V під Prometheus, звичайно, ми ми втрачаємо повний bundle, скажімо так, версій, синхронізування версій щодо того, що виїжджає. А наступний реліз мав бути от-от. Тому нас всі питали щодо, чи ми встигнемо все відновити до наступного релізу. Ми встигнули, і все пройшло, в принципі, окей. В принципі, загальний час відновлення був десь три години, але перший вже зелений такий Моніторинг ми отримали за дві години. І, в принципі, Flux все відновив. Він підняв всі Helm-релізи, всі аплікації, але в силу того, що там були неправильні I P-адреса, не вистачало якогось секрету або сертифікату, він е, е, перейшов в retry. І е, retry exceed, тобто кількість спроб е, встановити або підняти цей реліз, ми його перевищили, і Flux зупинився. І тому ми отримали додатковий е, час для того, щоб видаляти ці Helm релізи і потім накатувати їх е, по новій. Одна помилка великої системи, яка, знаєте, як цей помах метелика, він може десь на іншому кінці світу перейти в якісь disaster и. От яка, якщо система добре налаштована, єдина помилка може привести до автоматичного знищення всього. В даному випадку є prevention, знаєте, такий механізм, тобто в тебе повинна бути валідація, в тебе повинен бути code review, звичайно. Щодо code review, я використав всі доступні L L M-моделі, які, ну, для мене доступні, і перевірив той самий код на, на те, якщо L L M виявить або не виявить е, цю проблемну, скажімо так, це проблемне налаштування, яке, е, в принципі, там його не повинно було бути. І е, тут цікаво в тому, що навіть якщо автоматизовані в нас і тести, і план ми бачимо, в чому закралася помилка, що коли план пройшов на Terraform, ти бачиш, що тільки ресурси додаються, нема delete. Тобто ти бачиш на pull request, ти бачиш, що так, що там відбувається, там буде додані ресурси, таке інше, і нема нічого щодо видалення. Окей, наче можна пропускати цей pull request, да? Тому що воно трошки сховано, додається параметр, а цей параметр тригерить flux, а flux, він не розбираючись, все вилітає. Я взяв а, всі доступні L L M, як я вже казав, і спробував пройти той ж самий code review, але а, за допомогою G P T чотири Turbo, Anthropic, далі Llama три, хто там, Gemini, Anthropic. І, в принципі, G P T вони пропустили, сказали, синтаксис окей, все окей, все начебто реально код, код валідний. Але коли ти в промпті пишеш, що перевір синтаксис коду та валідуй імена саме для проду, то тоді воно вже намагається щось знайти.
Я переглянула деталі конфігурації. Здається, вказано правильне середовище проекту та імена кластерів, що підходить для PROD середовища. Однак переконайтеся, що посилання на Non-Production Repositories або інші конфігурації, не призначені для production, правильно налаштовані.
Але Llama три Прикольно, весь код зробила з коментами кожного, кожного рядку, що до чого, і з першого промпту прямо знайшло рядок і каже: "Чувак, а ти впевнений, що тут повинен бути non-prod? Тому що ти намагаєшся зробити merge request на prod". І тому ця модель реально, на мій погляд, в даному випадку перемогла. До речі, у мене до вас є питання. А, от, дайте відповідь в коментарях. А, ми, в принципі, можемо зробити там якийсь admission control або rule, да, для того, щоб не видалялося namespace, який а, не пустий. Чи врятувала би ця опція нас в даному випадку? Типу admission control, який не дає а, можливість видалити namespace, окей, якщо він не пустий. Тобто, як, як працює Flux? Видаляє спочатку а, всі ресурси, а потім namespace, або як? Так, по ітогу ми можемо а, які зробити висновки? По-перше, дуже бажано, щоб application і, в принципі, інфраструктура були вже на такому синхронізованому рівні, коли, по-перше, команда знає свій продукт і все, що відбувається на environment, ніяких таких, знаєте, типу, історично так склалося, або там якісь legacy, я не знаю, там хтось знає. Бажано це все виправляти відразу. А, далі це стек. Ви бачите, що в даному випадку це, звичайно, Kubernetes, це Cloud. Після цього це автоматизація по network у, по D N S, по сертифікатам, по секретам. Весь GitOps, тобто весь application повинен бути описано. Далі версії. Десь ми повинні зберігати оцей snapshot релізу, тобто який bundle нашого application зараз актуальний. Або ми повинні мати змогу викатити новий реліз без, без питань. Далі бази даних. Бажано їх відокремлювати, тому що, не дай Боже, наприклад, уходять кластери, або не тільки на namespace, як в нашому випадку, або зовсім кластери. Може дуже багато виникнути проблеми. До речі, якщо, якщо кластер піде, то там, можливо, виникне питання з Vault ом, тому що авторизація через е, service account и, role binding і ролі, е, з цим може бути проблема. І Worker Entity також на cloud може бути проблемним. Тому бажано якийсь превентивний механізм для того, щоб ні кластери, ні е, namespace, які не empty, тобто які не пусті, де є ресурси, щось, якийсь там запобіжник був, наприклад, якийсь admission control чи щось таке. Ну і, звичайно, не знаю, людський фактор, він не відміняється, тому Code review. Мабуть, вже час на те, щоб рухати це до більшої автоматизації. Як бачимо, A I тут не зовсім нам помічник, він би пропустив, якщо б ми використовували OpenAI, наприклад, той же Anthropic, він би пропустив. Але локальна модель, наприклад, L L M три, він окей, він подивився. Тому, можливо, комплексно. Комплексно це запобіжні заходи, це code review інженерний і допомога з валідації A I або якісь додаткові, не знаю, інструменти. В сукупності вони дадуть більш надійний результат саме для S R E, які відповідають за PROD. Залишайте в своїх коментарях ваше, скажімо так, ноу-хау або лайфхаки, як ви зберігаєте або як ви шатаєте свій PROD.